Доброго раночку, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар. І сьогодні хочу поділитися своїми думками про, про нашу область Херсонську. Чомусь так історично сталося, що Херсонська область і Херсон завжди знаходяться на якихось е, третіх, четвертих, десятих ролях. Е, дивлюсь новини про цей масивний обстріл, е, як ответочка на підрив Кримського моста. В новинах тільки Одеса. Одеса, зерно, зерно, Одеса, термінали, е, зернохранилища і так далі. А про Херсон нічого. В Херсон залетіло вісім шахідів, три збили, п'ять рознесло пів мікрорайона. В новинах нічого, тільки херсонці трошечки викладають, показують. Чому так? Чому Херсонська область завжди якась така ущербна, по-іншому не скажеш. От. Ну, ми ж пам'ятаємо, як відбувався захист Херсонської області на початку війни, що чомусь, чомусь тут не спрацювала оборона, як повинна була спрацювати. Чомусь Київ обороняли, Харків обороняли, а Херсон якось так. Херсон не, не, досі не включено в зону бойових дій. Чомусь. Тобто тут масивні обстріли постійно, але це не зона бойових дій. Ну як так? Чому так? Було на днях затверджено план відновлення реконструкції, ну, компенсацій е, областей в результаті обстрілу. Там всі області є, Херсонської нема. Що за треш такий? Я не розумію. Тому, херсонці, шановні, е, треба про себе говорити, треба про себе нагадувати, треба з'являтись в мас-медіа, е, показувати наші руйнування, наші втрати. Е, нехай світ про нас знає. Бо чомусь начебто знають, а допомагають так собі. Чому так? Хто, хто знає? Ну прикро за це, дуже прикро. Дякую.